Усім привіт, любі друзі! В АТБ нові акції. З 5 по 11 листопада стегна курчат бройлер за 13,60 100 грамів. Плюс-мінус 1 кілограм в упаковці. Акційна ціна на ковбаски від Глобино «Люля кебаб» в упаковці 500 грамів. Акційна ціна 110 гривень. Крем-сир Біло Оріджинал 44 гривні за 160 грамів. Сир плавлений сер топ тостовий 130 грамів 53 гривні. І ще ось такі два варіанти: гавда або чеддер, теж сир плавлений з кипками 53 гривні. Сир напівтвердий серенада, радамер або гавда 200 грамів в упаковці, ціна 81 гривня. А є ще нарізаний пластиночками радамер в упаковці 150 грамів, ціна 66 гривень. І салямі, тут менша вага 135 грамів, ціна 59. Сир м'який золотий резерв, моцарелла або сулугуні 67 гривень 60 копійок за 180 грамів. А ще ось такий варіант чед. Асорті від торгової марки Глобино. Це є дарницька, пепероні та брауншвайнська. Нарізочка 180 грамів за 119 гривень. Виріб фаршевий новомиргородський 46 гривень і 50 копійок за ось таку упаковку вагою 420 грамів. Салямі фінська, тут теж ціна за упаковку 420 грамів 111 гривень. Ковбаса салямі баварська сирокопчена 35 гривень і 40 копійок за 100 грамів. Сардельки із м'яса птиці австрійські, м'ясна лавка. Акційна ціна 22 гривні та 10 копійок за 100 грамів. Ковбаса варена до пюрешки 76 гривень за 500 грамів. Ціна за упаковку. Грудинка особлива від своєї лінії 35 гривень та 10 копійок за 100 грамів. Сир кисломолочний своя лінія, нежирний 300 грамів за 52 гривні 50 копійок. Сир кисломолочний 5% жирності 53 гривні 50 копійок. Своя лінія.
Йогурти Агуша по 18 гривень 185 грамів. Агуша Імуніті 18,30, трошки дорожчий. Йогурт без цукру Галичина Карпатський 27 гривень 280 грамів. Такий варіант суниця манго 27 гривень 240 грамів. І ще ось таких два варіанти з вишнею або з чорницею з лаками 25 гривень 80 копійок 240 грамів. Йогурти без цукру, без наповнювачів, торгова марка Злагода 750 грамів 41 гривня. Злагода смузі, манго банан льон 46 гривень. І ще ось такий варіант. Це є полуниця малина, ціна 43. Майонезний соус від торгової марки Щедро салатний 300 грамів 26,50. Ось такий майонез Провансаль від Щедро, також 300 грамів. Акційна ціна 32 гривні 50 копійок. Кетчупи від торгової марки Оліс лагідний або шашличний 250 грамів 20 гривень 10 копійок. Соус солодкий чилі від Оліс 180 грамів. Акційна ціна 20,50. Гірчиця медова від Щедро 14 гривень 120 грамів. Соуси Густо сирний 24 гривні або часниковий 22 гривні 70 копійок 180 грамів. Ананаси від своєї лінії консервовані кільцями 74 гривні 50 копійок 565 грамів. Цукерочки пташине молоко від Жако 12 гривень 20 копійок за 100 грамів. Пряники від своєї лінії із начинкою смаком абрикос або вишня 26 гривень 50 копійок за 300 грамів. Крекер із начинкою від торгової марки Рошен 39 гривень за упаковку, в якій 5 штук, 190 грамів загальна вага. Шоколад молочний Мілка альпійське молоко. Ціна 55 гривень за 90 грамів. Із начинкою полуниця та крем також 55 гривень за 90 грамів. Батончики кокосові від своєї лінії 9 гривень 60 копійок 50 грамів. Такий варіант або в червоній упаковочці по 9 гривень. Вафлі від торгової марки Рошен. Вага 142 грами. Такий варіант або шоколадний.
Кава зі Львова еспресо класичне 130 гривень 240 грамів. Львівська традиційна 154,50. Шоколад від торгової марки Рошен. Ціна 118 гривень. Залежно від начинки вага різна. Є і 275, і 295 грамів. Шоколад Лакмі із цілим лісовим горіхом за 139,50, 295 грамів. Кава Якобс Еспресо 230 грамів 150 гривень. У зернах кілограм за 700 гривень. Розчина у склі 190 грамів 310. Розчина в пакетиках 200 грамів 280 гривень. Картопляні чипси від своєї лінії. Вага в упаковці 110 грамів. Акційна ціна 27 гривень та 20 копійок. Смаки є на вибір. Чай від торгової марки Делюкс. Зелений. Ціна 50 гривень за 80 грамів. Чорний в упаковці 100 грамів. Ціна 56 гривень. Пластівці вівсяні крупнозернові або дрібнозернові. Торгова марка Deluxe Foods and Good Selected. 500 грамів 34,10. Сирна піца Альберто. 4 сири. Вага 363 грами, ціна 94 гривні. Млинці із манго, торгова марка Валесто. 300 грамів, ціна 47 гривень. Морський коктейль, торгова марка Своя лінія. Вага 400 грамів, ціна 117,50. А ще м'ясо мідій варено морожене з акційною ціною 88 гривень за 350 грамів. Риба тижня хек хупсі 170 гривень за кілограм. Акційні ціни на пельмені від торгової марки Левада. Ось такі панські в упаковці 600 грамів. Акційна ціна 54,50. Із яловичиною та свининою ціна 106 гривень. В упаковці 900 грамів. А ще пельмені фірмові із яловичиною. Тут 800 грамів, акційна ціна 98. Вареники з картоплею та вершками від торгової марки Рудь. Вага 880 грамів. Ціна 76 гривень.
Чайне асорті Ловаре. Зелений чай, 5 різних смаків. Загальна кількість 25 пакетиків, 49,50. Ще ось такий варіант чай. Це є чорний. Ціна 49,50, також 5 різних смаків. І такий асорті чорний чай 49,50. В такому варіанті суміш трави є 24 пакетики, 4 смаки, 47,20. Оселедець від Норвен в олії 460 грамів, 132 гривні 50 копійок. Ой, зараз нажену вам апетит. Я так захотіла картопляного пюре і шматочок оселедцю. Лосось слабосолений з кибочками 100 грамів, ціна 143 гривні та 40 копійок. Від своєї лінії паста з ікрою океанічної риби з копченою сьомгою 42 гривні за 180 грамів. Напій кавовий капучино з какао від Якобс 170 гривень 500 грамів. Кава мелена 250 грамів 243 гривні. Кава у зернах еспресо італьяно 1 кг 640. Такий варіант теж 1 кг 666 гривень. Слайси рябчик із філе курячого 30 грамів 55 гривень. Багети Хрум Тім по 14 гривень 90 грамів, два смаки. Краб або сметана та зелень. Так, хто з вас їсть морозиво не в сезон? Ану, признавайтеся. Від торгової марки Рудь чорниця ожина в упаковочці пів кілограма. Акційна ціна 79 гривень. Морозиво київський пломбір фісташка, ціна 36. А такий варіант ціна 34. Вага 110 грамів. Морозиво факел від своєї лінії. Два варіанти начинки, акційна ціна для них однакова. 22 гривні 90 грамів. Фігурні вироби від своєї лінії кульки 500 грамів за 63 гривні 60 копійок. Пиво «Гараж», об'єм 480 мл, акційна ціна 31 гривня. Пиво львівське м'яке, літр та 120 мл, 45 гривень.
Пиво «Оболонь преміум» 4 баночки по пів літри за 102 гривні та 50 копійок. Повна діжка оксамитове або м'яке 450 мл 23 гривні 50 копійок. Чернігівське біле 40 гривень 50 копійок за 900 мл. Оболонь світле 2 літри 350 мл за 54. Нектар від торгової марки «День у день» мультивітамінний або виноград яблуко 63 гривні та 50 копійок, літр 900 мл. Томатний сік з сіллю, також літр 900 мл, ціна 76. Нектар Біола томатний густий 43 гривні 50 копійок літр. Яблуко виноград, ціна 43 гривні 80 копійок і мультивітамінний 38,10. Трускавецька вода від своєї лінії слабо газована або не газована 1,5 літри 15,50. Напій «Оболонь» зі смаком беліні або полунична маргарита 2 літри 23 гривні. Секунду, подивимось новинку, бо я бачу її вперше від торгової марки «День у день». Персик та малина, лимонад, тропік, смак білого персика або мохіто, або тархун. Об'єм по 2 літри, ціни або 41 гривня 80 копійок, або 40 гривень. Як який варіант. Добре, давайте йдемо на акції. Живчик об'ємом 2 літри, смак яблуко, лісові ягоди або зі смаком груші. Безалкогольний, сильно газований напій 33 гривні за упаковку. Живчик об'ємом пів літри 13,50. Напій від своєї лінії The Lemon або The Orange 2 літри 31 гривня і 40 копійок. Кока-кола 2 літри 46,40. Без цукру, класичний варіант або смак черешні. Холодний чай від своєї лінії смак персик 1,5 літри 33,50. Холодний чай зелений зі смаком саусеп 13,80 пів літра. Ходіть, ще подивимося, які ціни на овочі та фрукти. Морква мита по 15,50 за кілограм. Будемо шукати з вами акційні пропозиції. Так, хурма не акційна, але на оранжевому цінничку 100 гривень за кілограм. Помело 82 гривні.
Банани, але в нас банани то акційні, то не акційні. На тиждень може три рази ціна змінитись. Зараз акція. Ціна 55 гривень. Акційна ціна на мандарини 48 гривень, але вони такі, я сказала, манюсики, ну дуже малесенькі. Є, правда, і більше, треба шукати. Лимони Майер по 100 гривень за 1 кілограм. Клементин 105 гривень кілограм мандарини, теж дуже малесенькі. Авокадо Хаас 190 гривень за кілограм. Яблучка не акційні. Томати тепличні по 100 гривень. Знову ж таки, яскравий цінник, але вони не акційні. Редис фасований по 37,40, але цінничок виглядає як оцінка. Капуста пекінська 25 гривень за кілограм. Так, і ще ціна на картоплю мене цікавить. 13 гривень. Ціна не змінилася. Сардина атлантична в томатному соусі 46 гривень. Сардина атлантична з додаванням олії 44,50. І сардина бланшована в олії 46,80 по 240 грамів в упаковці. Скумбрія атлантична натуральна в олії 53 гривні 50 копійок. Хочеться акцій на якісь такі звичайні продукти по типу олії, гречки, масло, але, як бачите, нема. Можливо, потім ще буде щось акційне, а наразі акцій нема. Єдине, що бачу акційне, але це продовжена акція. Олія соняшникова «Чумак» золота за 83 гривні і 80 копійок. Так, це є яскравий цінничок, але не акційні. 164 гривні за 2 літри. І ціна на яйця поштучно 6 гривень 50 копійок. Перепелині яйця в упаковці 20 штук, ціна 61 гривня 80 копійок. А так яйця не акційні. Так сезонно помітила завжди, вони дорожчають, потім дешевшають. Вареники із сиром кисломолочним 400 грамів в упаковці, ціна 40 гривень.
Пельмені з куркою, свининою та яловичиною. Торгова марка «День у день» 71 гривня та 50 копійок. Корм для собак «Клуб 4 лапи» 500 грамів, ціна 56,90. Смаколики для котиків «Клуб 4 лапи» 11 гривень. Вологий корм для котів «Мяв» 9 гривень 60 копійок. На цьому відео буду закінчувати. Дякую вам, що переглянули його до кінця. Бажаю вам вигідних покупок та гарного дня!